Зараз хочуть перейменовувати вулиці. Наприклад, Радянську хочуть змінити на Героїв Небесної Сотні. Як ви вважаєте, потрібно робити це з іншими вулицями і чому?
Ну, надо, наверное, делать. Очищаться как-то немножко. Не то, что напоминает плохие времена. Ну, короче, новая страна, чистая страна, молодая будет страна, ну и названия должны быть соответствующие. Да, названия героев, тех, что заслужили, те, что на АТО, те, что что-то хорошее сделали для людей. Поэтому вперед, меняйте. Я думаю, люди против не будут.
Не, ну, в принципе, украинское надо поддерживать, это в любом случае. Так что я быстрее что за.
Да, в принципе, ничего такого проблематичного нету.
Тобто ви за те, щоб перейменовували?
Не, не за то, но если переименуют, то я абсолютно не буду против.
Ну, я думаю, так, що можна перейменувати. Завдяки тим героям, які зараз перебувають на даний момент в АТО. І були якби для начала самого Майдану розпочнемо. Відстаювали за те, щоб ми війшли в Євросоюз. І зараз, я думаю, так, завдяки цим героям, які полягли Небесній Сотні, я думаю, потрібно. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, мне кажется, прежде всего нужно уважать свою историю. То есть это была наша история. И история, в принципе, была и хорошая, и плохая, разная была история. Так что я считаю, что, ну, таких уже чисто политических деятелей, может быть, и стоит переименовать. Ну, например, писателей или героев, наверное, нужно оставить, потому что герои вечны, их поступки уже запечатлены в истории. То есть, наверное, надо смотреть, дифференцировать.
Ну, так, треба ж пам'ятати про сотню.
А ще чому?
Ну, і за того, що сотня за нас свою душу поклала, а ми, ну, должні якось їм віддячити.
Звісно. То, що забуває молодь про наше минуле. Обов'язково треба.
Ну, я думаю, що, мабуть, потрібно, тому що, ну, герої, вони мають бути героями, дійсно вітчизняними героями, а не ті, які. А взагалі я би назвав всі вулиці 1, 2, 3, 4, 5, їх ніколи не потрібно було перейменовувати.
Ну, думаю, можна і зробити пам'ять вшанувати <laughs> наших героїв сучасних.
А як ви вважаєте, не вплине це ніяк на мешканців? Наприклад, якщо жили.
Ні, я думаю, зараз такий патріотизм в Україні піднявся, що наоборот вони це все підтримують.
Потрібно.
Чому?
Ну, пора по-сучасному жити вже.
Ну, я думаю, що потрібно. Вже такий час настав, що В незалежній Україні повинні бути назви вулиць українські і ті назви, які пов'язані іменно з нашою країною.
Мені здається, якісь потрібно, але всі, ну, якісь треба. Чому? Тому що життя йде вперед.
Потрібно. Це, звісно, дорого, може, ще не своєчасно, але потрібно.
Только так и потрібно на Героев Небесной Сотни.
Чому?
Потому что они погибали ради нас.
А інші вулиці, наприклад, Островського?
Дзержинского надо сменить обов'язково. Для этого есть городская власть, она должна принять решение.